Мир Божий вам, брати і сестри. Я радий вітати вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І хотів би вас ще раз і ще раз запросити, щоб ми від щирого серця прославили святе, неперевершене, могутнє ім'я Ісуса Христа. Слава Йому! Він достойний слави. Я не один раз так думаю собі, який я щасливий, брати і сестри. І я думаю, ви так само в тому, що ми є діти Божі, що Господь відкрився нам. І в різних моментах нашого життя нас є до кого кликати. Боже, рятуй, Боже, допоможи, Господь, я величаю Тебе, я прославляю Тебе, і визнавати те, що я повністю залежний від мого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Я думаю, що ви так само. Ви знаєте, що я так дивлюся, коли ми є в домі Господньому, <clears throat> якось ось ці всі буденні справи і ті моменти бувають прекрасні, бувають не дуже, бувають якісь тяжкі моменти, вони десь трошки позаді, правда, відстають. Чому? Тому що ми є зібрані в ім'я Ісуса Христа. І коли ми дивимося, що той, який є незмінний, він обіцяв, що я буду серед вас, там, де ви зібрані двоє чи троє, правда? І в нас є велике дерзновіння проголошувати, що Господь, ми є діти Твої, які незабутні в Тебе, про яких Ти пам'ятаєш і вдень, і вночі, і навіть так само в тих самих тяжких обставинах, і навіть в тих самих радісних моментах, коли вони в нас бувають в нашому житті. І через те ми маємо прославляти нашого Господа Ісуса Христа в нашому житті. Ми маємо радіти Ним, тішатися. І мені сподобалася ця така пісня, яку наш чоловічий хор співав, каже: «Ой, піду, я піду слідом за Христа, бо Його люблю я, Він життя моє». Слідом за Христом, правда? І ви знаєте, що кожна людина, кожен християнин, який просто віддав, посвятив себе до Господа, вступив з ним в заповіт і сказав, що я ніколи більше не хочу жити без Ісуса, лише тільки з ним. Він дійсно хоче йти в різних обставинах свого життя. Чи добре складається, чи часом не дуже, а часом, можливо, дуже тяжко. Але в нас є надія, в нас є у всіх Спаситель Ісус Христос, Він є наш ходатай, Він є наш рятівник, і ми постійно до Нього апелюємо. Слава Ісусу Христу, що Він у нас є. Я сьогодні, брати і сестри, хочу читати Боже Слово Прочитаю послання до Єфесян з другого розділу, четвертий вірш і нижче, знайоме для нас надто місце Божого Слова. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, і разом із Ним посадив, воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Слава Богу! Ви знаєте, що оцей четвертий вірш, він розпочинається, де така іде інформація про Боже багатство. Каже, Бог же багатий на милосердя. І далі каже, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом і спасенні ви благодаттю. Алілуя! Бог же багатий на милосердя. І Його милосердя випало на мою долю. Як це прекрасно! Скільки разів, брати і сестри, ми не мали би права жити, якби не Боже милосердя, якби не Божа любов, якби навіть жити по старому заповіті або ж взагалі. І ви знаєте, що є той противник душ людських, ім'я йому диявол, він постійно хоче нас не допустити до того, щоб Господь нас благословляв. Він постійно хоче не допустити нас до того, щоб ми стали на вищий п'єдестал, щоб ми стали на ту ступень, де ми можемо жити переможним життям і славословити ім'я Його. Я чув таку думку, каже, що Ісус Христос, ми так читаємо в Біблії, був поведений після хрещення в пустиню для випробування, правда? І Він переміг диявола Словом Божим. І таку думку чув, що багато людей, які вийшли в пустиню для випробування, і, на превеликий жаль, залишаються в цій пустині. І виникає питання, чому?
Можливо, десь дали місця слабкості і не вооружилися Словом Божим, могутнім, оцею могутньою зброєю, і не перемогли. І мають, і мають якісь поразки, і ніяк не можуть піднятися вище. Можливо, і така думка, вона має місце для того, щоб нам пороздумувати. Але, брати і сестри, я точно знаю, що є наш Спаситель Ісус Христос, який збіднів ради того, щоб нас збагатити. Алілуя йому. І Він як приходить і збагачує, в нього є сила для перемоги над гріхом, його є сила і жити в подальшому житті переможним життям. Слава йому! І сьогодні я би хотів, щоб ми озброїлися цією думкою, що є в нас Спаситель, є в нас Ісус Христос, який постійно хоче нас благословляти. Слава Йому! І ви знаєте, що це дуже багато залежить від мене і від вас. Яка в нас є ревність, яка в нас є стремління, де наші скарби, як ми часто прибігаємо до цього слова, і можна продовжувати, продовжувати цей список. Але Господь, Він пильнує і вдень, і вночі над словом своїм, щоб воно в точності виконалося. Ви знаєте, що Він так само перебуває на висоті небес і знижується до землі, щоб вникати у всі справи людські. Слава Йому! І Він сказав, що каже, я з вами аж покуда? Поки ми живемо на цій землі і до кінця віку. Слава Ісусу Христу! Я хочу читати ще Боже Слово. Це <clears throat> я так зазначив про те, що Господь багатий на милосердя, на любов, і можна багато-багато перераховувати, на що Господь багатий. І я хотів би звернути увагу в подальшому, на що ми можемо бути багаті. Коли ми читаємо Післанні до євреїв, 7 розділ і 7 вірш, в російському тексті каже: «Без всякого же прекословия меньший благословляется большим». Ще раз, без всякого же прекословия менший благословляється большим. По-українськи каже, і без усякої суперечки більший меншого благословляє. Ви знаєте, що якщо дивитися на цей духовний принцип, який Господь обозначив, то кожна людина, яка живе на землі, вона має свій статус. Якщо дивитися на сім'ю, батько має свій статус, мама має свій статус, син має свій статус, дочка має свій статус. І якщо дивитися, хто ж більший, хто ж менший, Ну, звичайно, що дочка і син по відношенню до батька і мами, вони менші. Правда? І ось каже, що менший благословляється більшим. Ви знаєте, що якщо придавати значення для того, щоб ми, батьки, благословляли наших дітей, нам потрібно, правда, мати те благословіння, щоб ми могли їх благословляти. І щоб мати, нам потрібно працювати. Працювати над собою, працювати на колінах, працювати над Євангелієм, зануритися в глибину вивчення його і разом з тим дія. Слово, віра, правда, дія, результат тоді ми можемо бачити вже пізніше. Я хочу сказати один такий випадок в моєму житті. Колись я летів, це в 2012 році, летів я на Україну, і так в самольоті я познайомився, летіла така старенька сестра, і ще хтось її супроводжував, десь з Кіровоградської області, десь чи з Дніпропетровської. І в нас така була бесіда, і тоді ще нашої Оксанки була одна ніжка коротша на 3,5 сантиметра, і ми так тоді все молилися, чекали від Бога ісцілення, уздоровлення. І вона деякими своїми свого життя, досвіду поділилася зі мною, засвідчила. Я ще дещо для неї розказав, і вона мені дала таку пораду, каже, що коли молитеся постійно, каже, положіть руки після того і благословіть своїх дітей. Каже, воно має велику силу. І ми так почали практикувати, і ми і практикуємо. І не з тим, брати і сестри, я говорю, щоб щось, похвалитися собою, ні. Але бачу, що в цьому є дійсно те приємне Господнє для наших діток, коли ми їх благословляємо. Я думаю, що для нас теж є приємно, коли приходять нас благословляють, правда? І є якраз ось цей Божий принцип благословіння. І я завершу ту думку, що, ви знаєте, коли я поїхав на Україну, я приїхав через якийсь коротенький час, так сталося чудо, в Оксанки стали ножки рівні, це Господь уздоровив, слава Богу. Але я веду до того, брати і сестри, що ми йдемо по житті, і ось ця відповідальність, особливо на нас, чоловіках, її ніхто з нас не забирає, а поклав на нас Господь. Слава Йому! І, можливо, ми йдемо так по життю, дехто придає особливе значення, а дехтось, думає, можливо, це і не так, воно велику роль відіграє. Але коли ми читаємо, я хочу далі читати ще деякі моменти, щоб ви могли більше зрозуміти.
Каже, що без всякого же прекословия менше благословляється большим. Якщо ми дивимося про статус чоловіка і дружини, ну, звичайно, хто ж має більший статус, чоловік чи дружина? Ми читаємо в Біблії, каже, що голова для дружини є чоловік. Получається, що чоловік більший має статус, правда? І так само ми, чоловіки, маємо дбати за те, щоб ми могли бути благословенням для наших дружин, правда? І цю відповідальність положив якраз на главі сімей. Разом з тим, так само і на вас, дорогі мами, Бог положив цю відповідальність благословляти ваших діток. І хай Господь вас благословить. І нас, чоловіків, щоб ми пам'ятали ось цю відповідальність в кожному дні свого життя. І разом з тим, щоб ми могли бути і жити кожного дня у вірі перед нашим Господом, щоб це благословіння, воно мало дію і досягало мети. І скажіть з іншої сторони, якщо чоловік не має миру, спокою, благоговіння, чи може він дати для дружини це благословіння або ж для діток? Ну, це так питання для нас всіх, можливо, як виклик на розсуд, щоб ми могли більше себе переглянути. Я читаю, це буде Дії апостолів, 3 розділ, 6 вірш. Ну, коли ми беремо із першого віршу по 10, там описується ця історія про те, як кривий чоловік від народження, його сажали при вході в храм, і йому давали милостиню. І він так думав, що і Петро, і Іван дадуть йому, ну, напевно, багато фінансів, але ми бачимо, що шостий вірш каже, промовив Петро, срібла й золота не маю, але що маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи. Алілуя. Це був особливий випадок в Євангелії, в історії на той час того людства, де кривий написано від народження, він залишався в такому стані. Але коли йшов Петро і Іван, і вони мали щось набагато більшу цінність, ніж ці кошти, ніж ці фінанси. І те, що не можна купити, кажуть, за гроші, це здоров'я, правда? Але Ісус Христос, Він дав їм право, дав їм владу. І коли вони звершили це у ім'я Ісуса Христа, цей хромий встав і пішов. Слава Богу! І коли ми читаємо далі, я хочу привести деякий приклад. Це Книга Числа, 27 розділ, 18 вірш. «И сказал Господь Моисею: возьми себе Иисуса, сына Навина, человека, в котором есть дух, и возложи на него руку твою». І 20 вірш. «И дай ему от славы твоей, чтобы слушало его все общество сынов Израилевых». І коли ми читаємо Второзаконня, 34 розділ, 9 вірш, там написано такі слова. «И Иисус, сын Навина, исполнился духа премудрости, потому что Моисей возложил на него руки свои, и повиновались ему сыны Израилевы, и делали так, как повелел Господь Моисею». Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що ось це, що зробив Мойсей для Ісуса Навина по Божому повелінню, воно, ви подивіться, яку роль відіграло у житті Ісуса Навина. Каже, що як результат, каже, Иисус Навин исполнился духа премудрости, потому что Моисей возложил на него руки свои, и повиновались ему сыны Израилевы, и делали так, как повелел Господь Моисею. І ви знаєте, що коли над цією темою так роздумувати і досліджувати далі Біблію, ми бачимо, що ось це покладання рук, воно відіграє дуже важливу роль. Я не хочу торкатися, скажімо, коли рукопокладання йде в церкви, служителів, але так як священники сімей, так як голова сім'ї, ми маємо цю привілегію і робити, щоб благословляти наших діток. І що саме головне, брати і сестри, це наше п'яте Євангеліє, наше життя. Ви знаєте, що якщо уявити таку картину, щоби Господь звернувся до мами і сказав: положи свою руку на свою дочку і благослови її, і дай їй от слави твоєї. І виникає питання, яка слава мами в сім'ї, правда? А це питання. А яка слава батька в сім'ї, правда? Це ще більше питання. І це, ви знаєте, не для того, щоб щось сказати, але ви знаєте, що хотілося б збудити таку здорову і чисту думку для того, щоб ми могли збагатитися тим, чим ми можемо благословляти наших діток, чим ми можемо благословляти наших дружин. І поставити собі запитання, а чи дійсно є я благословенням моєї сім'ї для дружини, для своїх дітей? Хай Господь нас всіх благословить, брати, сестри, чоловіки, мужья сильні, Возлюблені Господом, щоб ось ця відповідальність, вона не зникала із нашого розуму, з нашої пам'яті, із нашого серця, а щоб ми могли більше і більше багатіти в Бозі. Блаженна та людина, яка в Бозі багатіє. Ви знаєте, що якщо ми дивимося в життя сьогодення, і ми бачимо, що ось ці виклики диявол ще більше і більше він робить сильнішими для церкви, для християн і разом з тим для сім'ї. І коли ми дивимося, що якщо є здорова сім'я, благословена сім'я, і коли сім'ї сходяться в церкву, правда, благословена здорова церква, прекрасне служіння, і в тому є суть, в тому є важливість полягає, щоб ми могли бути не просто так, прийшли, побули, або не просто від понеділка до суботи прожили, а ми в кожному дні свого життя пам'ятали, що ми є вибрані діти Божі, що ми є ті, котрі на нас дивляться, ми є ті, котрі на нас хочуть рівнятися. І чи ми дійсно є відповідні до тих викликів на сьогодення? Чи часто ми проводимо час в спілкуванні з Богом? Чи часто ми проводимо час в читанні з Біблії? Я пригадую один такий приклад, коли один брат казав, коли він переїжджав в іншу країну і прощався з батьком, і батько каже: сину, ну, вибач, будь ласка, що я не зміг дати тобі грошей на машину, що я не зміг тобі побудувати хату, але я зміг те, що я зміг. Я навчив тебе Біблію читати. Я привів тебе до Ісуса, так як я зміг вказати тобі дорогу і молитвою, і словами, і життям. І я зміг тебе навчити у молитві спілкуватися з Богом. Я думаю, брати і сестри, що це є найбільше багатство для християнина в житті, навіть чи ми живемо в Америці, чи ми живемо в іншій країні, але якщо ми є з Господом, якщо ми є особисто знайомі із своїм Спасителем, в нас є майбутність. Алілуя! Тому що цю майбутність не можна порівняти ні з якими матеріальними благами. А от Ісус Христос, Він дарує нам вічність там в небесах, а тут на землі, як я казав, бувають різні випадки. Тяжко, буває дуже тяжко, буває радісно. Але з Ісусом ми проходимо. Чому? Тому що Він нас наділяє силою, Він нас укріпляє в вірі. І там, де буває часто, брати і сестри, нам щось не під силу.
чи пояснити, чи наша рука коротка, щоб допомогти, робить за нас це Ісус Христос своєю благодаті і Духом Святим. Слава Ісусу Христу! Чому? Бо ми ввіряємо Йому своє життя і своє насліддя, і Він нам допомагає. Казав один брат, до свого сина звернувся, каже, ти кажеш до мене, що я дуже строгий, але, каже, пам'ятай, що якщо я стану менше строгим, каже, я позбудусь того, який мені допомагає. Як ти хочеш, щоб я став більш лояльний до гріха? Каже, ні, я не хочу, бо я, каже, боюся загубити того, хто мені допомагає, Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, що в цьому дійсно є логіка. Часом наші дітки можуть також собі думати, чому тато і мама такі бувають, може, якісь по-особливому дисциплінують нас, тому криється, запобігають, щоби не попали в більшу біду. І хотілося б звернутися так само до молоді, до дітей. Якщо ви, дорога молодь і дітки, хочете, щоб ваші батьки мали дерзновіння вас благословляти, слухайтеся їх. Вони будуть мати це бажання, будуть мати дерзновіння, і Божа милість, і Божа благодать буде наповнювати вас. Хай ім'я Боже буде благословене, брати і сестри. Я хочу з вами йти до молитви, і хочеться по-особливому подякувати Богу за Його дію в нашому житті. У мене є дуже багато за що дякувати. Я так себе ловлю на думці, що я дійсно мало дякую. Я хочу зазначити цей останню подію про нашу Марійку. І брат Славик, служитель, якого ми запрошували в лікарню, щоб молилися, він, можливо, ще пам'ятає, в якому стані була наша Марійка. І завдяки Божому милосердю, завдяки його любові, ця дівчинка, вона є повноцінна, хоч вона прийшла в цей світ, так, слава Богу, 6 місяців, 25 сантиметрів на зріст і щось там зовсім мало важила, 585 грам. Ви знаєте, що Бог, вона була багато разів при смерті, але коли звершили молитву, коли церква постійно стояла в молитві, і я пам'ятаю ці моменти, і я бачу, що Господь вийшов нам назустріч не через те, що ми такі хороші, брати і сестри, а через те, що Господь дуже сильно нас любить, і Він залишається вірний своєму слову. Алілуя! Тому, брати і сестри, я хотів би за цю нашу потребу по-особливому подякувати, бо Господь змилосердився над нами. І вона кожен день бігає, радує і тішить нас. Я думаю, що у вас є також багато є таких моментів, де Господь не став осторонь, коли вам було тяжко.
Але Він є багатий на милосердя. Він завдяки своїй любові Він прийшов і простягнув свою руку милосердя і допоміг нам. Алілуя! Брати і сестри, а якщо з іншої сторони подивитися, а там, де ми були в боротьбі з гріхом, і ми були поранені, і там, де в нас не було сили піднятися, скажіть, хто прийшов і протягнув руку, підняв нас на свій п'єдестал? Ім'я йому Ісус Христос, алілуя. Можливо, є сьогодні в нашому залі такі люди, які страждають, а можливо, такі люди, які не мають визволення від гріха. Сьогодні є той добрий час з вірою кликати до Ісуса. Прийти, можливо, до служителів, якщо треба. Але не втрачайте цю можливість. Пам'ятайте, як я казав, що є один той ворог душ людських, який не хоче вас допустити. А Ісус Христос, Він завжди стоїть з розпростертими руками. Для чого? Щоби нас рятувати, обняти і допомогти нам завершити свою земну дорогу і зустрітися з Ним там в небесах. Слава Йому! Хай Його ім'я буде благословенне. Схиляємося в молитві. Йому слава. Амінь.